HechAutomobileGmbH, Баварія, Бад Боклет. І у нас тут регулярно є нові пропозиції автомобілів. Часто бувають дуже дешеві пропозиції. От такий сьогодні на огляді автомобіль. Актуальний для покупки. Тільки не приїхав Nissan Leaf 2012 року. 80 кВт потужність, 160 тисяч пробігу. Права сторона рівненька. Дах також не пошкоджений градом. Кришка багажника теж рівна. Задній бампер цілий, не покоцаний. Ліве заднє крило має отаку вм'ятину. Алюмінієві диски, літня резина, більш-менш стан.